А я що казала? Жодного сандвіча. Чорт.
Ти, мабуть, донька нової дружини мого батька. Як щодо рагу з ангуса? А може, рамен? Яблучний штрудель? Не знаю, що їдять у вашій глушині, але ж ти все одно все виблюєш.
Тебе ж Ніколас звати.
Правильно. А тебе?
Ти серйозно? Ти ще тут? Ноа?
Ноа? Хіба це не хлопчаче ім'я?
У твоєму вбогому лексиконі немає слова унісекс?
Знаєш, яке у Тора улюблене слово з мого лексикону? Починається на «на», потім іде «пад», а в кінці «ай».
Це не смішно.
Ти йому не сподобалася. Мабуть, думає, що ти проникла сюди без дозволу, але ж це не так.
Ніколасе, годі!
Він майже як пудель, тільки розумніший.
Тебе у дитинстві на голову впускали, придурок.
Тор не любить, коли мене ображають. Та розслабся.
Чорт, та скажи йому щось.
Тор, досить. Гей, гей, ти що робиш?
Я серйозно, я тебе вдарю.
Якщо він відчує небезпеку, порве тебе на шмаття.
А у тебе з голови стирчатиме пательня.
Тор, сидіти. А ти, я бачу, божевільна.